Доброго ранку, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте липня, і в ході наших ось таких жарких, жарких і спекотних днів у вас виникло запитання, подивіться, чи можливий голод в Україні. Бо мало того, що в нас ось така складна ситуація економічна, ще й природа, бачите, як нещадно підняла температуру на наших територіях, що взагалі не відповідає нашій кліматичній зоні. І вчора одна дівчинка з півдня нашої держави прислала мені відео, як вона на термометр кладе на землю, на поле. Вона є середнім фермером, так, і термометр показує шістдесят градусів. Звичайно, що який може бути урожай в таких умовах? Давайте подивимося. Давайте подивимося, три колоди візьмемо. Ось в ході ось цих кліматичних змін в Україні і складного економічного, да, стану, давайте подивимося, чи є загроза голоду в Україні. Давайте візьмемо найближчий рік, да, двадцять чотири двадцять п'ять. Чи є загроза голоду в нашій державі в ході ось саме ось цих подій? двадцять п'ятий рік включно. двадцять п'ятий рік включно. Чи є загроза голоду? двадцять п'ятий рік включно. Бачите, як в мене випадає? В мене випадає, що дійсно Україна у нас потерпає від, від стихії, да? І треба велику силу прикласти для того, щоб в цій ситуації вижити. Тут дійсно є вплив стихій на нашу, на наше життя і на нашу соціально-економічну обстановку. Ця карта говорить, що для України, для українців це дійсно є так головна біль, проблема, з якою потрібно справитися. Ця карта говорить, що є перешкоди на шляху до добробуту. І мало того, що так, дійсно, коли отака жара, потрібно поливати наші поля, у нас іще й немає світла, ще й це не уможливлює полив поля. Ось і це є якраз ось такі перешкоди. Або, наприклад, працює економіка, ну в ході того, що немає світла або немає спеціалістів на підприємстві, бо вони зараз зайняті там другими справами, або виїхали із країни, у нас є перешкоди до добробуту нашої держави. Правосуддя повністю зараз відсутнє. І так як відсутнє правосуддя, у нас є загроза добробуту наших громадян. І Україна, як кажуть карти, да, в, тут іще ця карта говорить, що всередині є багато людей, які зацікавлені в нещасті наших громадян, да? Боротьба внутрішня. А що нас робить слабкими, уязвимими і як нас перемогти? Це внутрішні сварки. Да? Ось це і є ще однією з причин наших соціально-економічних бід. І Україна вже це перебува... переживала, як колись це переживала. І ця карта говорить, що надії тільки на допомогу, ну це просто смішно. Давайте в іншої колоди запитаємо. Бачите, не дуже позитивна відповідь. Давайте. Давайте. Чи є загроза голоду в Україні в ході кліматичних змін і ось так соціально-економічної обстановки, яка в нас виникла в результаті війни? Загроза голоду. Бачите, знову показують карти. Карти показують, що дійсно загроза вогню і повне обнулення, випалена земля, так, повне обнулення, недбайливе, нераціональне ставлення до ресурсів, до того, що в нас є, призводить до дійсно великих проблем. Ми втрачаємо сюди хлібосольність. На стражі нам допомагає наша природа і духів, духи природи, де нам допомагають, і в принципі у нас є ресурс. Ну для того, щоб ми в цій складній ситуації вижили, дивіться, оця десятка і ця десятка вогню, вони говорять про єдине. Ми повинні бути однією однією моно, одним монолітом. Да? Наш народ повинен бути як один моноліт. Як оце дерево, воно не одне в лісі. Це сітка, да? Сітка рослин, які між собою зв'язані ось цим е, інтернетом, корінням, аурою. Ліс єдиний. І ліс не просто єдиний, е, одне дерево в лісі єдино з деревами цього лісу. Ні.
Рослинний світ, він єдиний повністю на нашій Україні і взагалі на нашому континенті. Ось такі ми, це дає силу рослинному світу. Так само ми повинні бути єдині монолітом для того, щоб вижити в цій складній ситуації. Тому що, бачите, десятка вогню, дуже велика небезпека вогню, саме вогню, те, що стосується високих температур, пожеж, відсутності належної води, можливо, немає вогню, так, ось цієї енергетики. І це і говорить, що дійсно загроза від вогню, да? Це дійсно є велика причина того, що в нас може бути, дивіться, ця тройка, велика небезпека. Нас ще чекає велика небезпека вздовж води, на території вздовж води. Ну, можливо, це і так, що показує, що вздовж лінії Дніпра у нас йде, бачите, активна дія військова. Можливо, це показує Херсонський напрямок, от Запорізький, Херсонський напрямок. Можливо, це показує. Ну тут іде велика небезпека вогню саме на цих територіях. Бачите? Вода й вогонь. І ось дивіться, тут, щоб вижити, потрібно навчитися пливти проти течії, щоб вижити і дати потомство. Якось ця рибка, щоб вижити і дати потомство, рибка пливе проти течії і стрибає навіть на високу відстань, ось піднімаючись ось такими каскадами. От точно так і українцям треба об'єднатися і пливти проти течії. Ось ця карта говорить, подивіться, щоб сім'я вижила, дітки, да, потомство, глибоко пірнайте, робіть глибокі, глибокі занурення, робіть запаси, дивіться заздалегідь. Ось ця карта, не живіть сьогоднішнім днем, дивіться, що буде завтра, і готуйтеся до завтрашнього дня сьогодні. Ось так показує. Ну, давайте ще одну колоду. Бачите, яка, яка питання складне, яка відповідь не, не дуже весела. Чи є загроза голоду в Україні? Як я бачу, що критичного не буде, але, але дійсно є велика загроза цього. І в нас люди не готові, не готові, тому що як Україна не була готова до війни, так і українці всі не готові до таких от обмежень. Ви бачите, що робиться. Чи можливий голод в Україні двадцять п'ятий рік, да?
Ну, от як ця колода говорить, що так, буде складно, журба, все йде на силу, але все одно критичного не буде. От критичного стану не буде. Буде дуже складно, і якщо ми от так об'єднаємося, будемо в унісон працювати і кожен проявить своє здравомислія, то ми більш-менш лояльно вийдемо із цього. А, а все-таки, тому що весь ресурс випадає, да? Випадає на війну. Сподівання є у нас на найкраще, на добробут, на нашу землю, але щоб ці сподівання треба ще підкрі... підкріпити певними діями і роботою. Ось така моя відповідь. Відповідь, відповідь, що ми повинні готуватися, готуватися, кожен на своєму рівні, думати, як в таких складних умовах виживати, тому що, бачите, бачите, є про що турбуватися. Пишіть, будь ласка, ваші запитання.